Бертуша, будемо про книжечку розповідати "Слідство в мережі". Берта, ти готова? Чи не готова? Бертушка, де твої м'ячики? Будемо гратися? Берта. Кс-кс-кс. Не спи на ходу. Берта. Друзі, привіт! Це я, Людмила. А ви вже скучили за мною? А я за вами скучила. Уявіть собі, я жива, здорова після прочитання доволі великої кількості сторінок, чотирьох детективів, і в мене вже скоро почнеться книжкове похмілля. Але це я сама придумала, і тому мені все це якось закінчувати треба. Вже залишилося мені два детективи. Втома вже є в мене, звичайно. Багато все ж таки сторіночок я прочитую за день. Але воно того вартує, тому що мені дуже цікаво і себе випробувати, і вам розповідати, і книги цікаві. Отже, сьогодні 17 липня. 17 липня і зараз 18:42. І поговоримо про мій четвертий роман четвертого дня марафону детективів. Це буде Горст та його роман "Слідство в мережі". Якщо вам це цікаво, залишайтеся зі мною і поїхали.
Отже, Йорн Лієр ГОРСТ «Слідство в мережі». Я думаю, що багато з вас, ну, мені здається, що чули прізвище, ім'я Вільям Вістінг. Або дивилися фільм, серіал, цілі сезони за участі головний персонаж яких цих серіалів саме Вільям Вістінг. Я дивилася раніше, декілька серій дивилася, мені сподобався цей герой зі своєю харизмою. І взагалі ось загадкова така засніжена Норвегія – це як ковток такого свіжого повітря, особливо зараз, коли за вікном така спека. Але я думаю, що ви тут знайдете не тільки сніг, мороз і сніжну Норвегію, але, привідкрию вам секрет, ви тут побуваєте і на пляжах Іспанії. От мінус 10 в Норвегії до плюс 15 в Іспанії. Так, це буде непросте розслідування, і назва говорить сама за себе, що тут до розслідування будуть доєднуватися ще й онлайн-спільноти. Отже, давайте все за порядком. Зав'язка. Ми дізнаємося, що один чолов'яга працює прибиральником на великій машині, він прибирає сніг, проїздить дорогою і бачить на узбіччі машина, яка, йому здається, вже дуже давно там стоїть, тому що вона повністю засипана снігом. І він навіть подумав, що треба подзвонити, можливо, повідомити у поліцію. А потім вже автор спрямовує нас до самого головного персонажу Вільяма Вістінга, до якого надходить електронною поштою лист. І якась жінка на ім'я Мішель, вона йому повідомляє таку новину, що вона працює на сайті, в такій онлайн-спільноті приватній, слідча онлайн-спільнота. Ви собі можете уявити, що зараз розслідування може вестися не тільки у поліційних відділках, а ще й на сайтах. А я такого не очікувала, але ось дізналася з цієї книжки. І Мішель повідомляє, що вони на сайті ведуть своє приватне розслідування вбивства однієї туристки, яке відбулося саме в Іспанії, на пляжі в Іспанії. Там знайшли, серфінгіст знайшов тіло дівчини, жінки, і прийшли до висновку, що поліціянти, що її було вбито.
І ця Мішель, вона була знайома з жертвою. І коли вони почали спілкування в цій закритій онлайн-спільноті, люди, там навіть своя ієрархія була. Хтось відповідав за подібні злочини, збирав їх докупи, всі вони мали свої ніки, треба було залогинитися, щоб туди потрапити, зареєструватися. І одна з якраз колег таких по розслідуванню приватному звичайних людей, Астрі, вона кудись зникла. Вона була дуже активною у цій спільноті, викладала свої думки і взагалі відповідала за збір фотографій, за фотопроєкт. І вона написала, останнє її повідомлення на сайті було про те, що вона зібрала 97 фотографій, які хоче викласти, що вона їх раніше не публікувала. І все, вона зникає, її немає. І Мішель звертається до Вільяма Вістінга з проханням знайти якісь відомості про неї, тому що вона взагалі-то родом була з Норвегії. І Вільям Вістінг замислюється над цим проханням. А він така людина, що в нього принцип справедливості завжди на першому місці. Він дуже справедлива людина, він завжди відгукується на будь-яке прохання про допомогу. І він відписав їй листа, що він зробить все, що зможе, він пошукає про неї відомості і так далі. І починає зав'язуватися сюжет, починають розвиватися різні події. І ось якраз Вільям Вістінг стається так, що він бере з собою слідчу групу і їде ось дивитися на це авто, яке вже, як зрозуміло, що нібито дуже давно там знаходиться, засипано снігом. І ця слідча оперативна група, вона знаходить тіло жінки. І вони починають з'ясовувати, хто вона, і якраз виявляється, що це якраз Астрі, ця жінка, яка була дуже активною в розслідуванні ось цього злочину в онлайн-спільноті. Вони беруть різні там проби на ДНК тощо. Він не розкриває, звичайно, Мішель всі свої кроки, він сумнівається, він також намагається зайти на той сайт онлайн-спільноти. І тут йому Йде на допомогу його донька Ліне, яка має п'ятирічну донечку, сама виховує її, у минулому вона журналістка. І вона вирішає зареєструватися на цьому сайті, в тій онлайн-спільноті слідчій. І вона починає теж, їй цікаво розібратися, що сталося. Можливо, треба дослідити зв'язки тієї жінки, яку знайшли, і взагалі, що відбулося в цьому курортному містечку, чи були подібні злочини тощо. Тобто вона бере собі нік Дербі, здається, якщо не помиляюся. І ось під цим самим ніком потім згодом і Вільям Вістінг також заходить і декілька разів і читає, що там пишуть, хто що коментує. І ось таким чином починають розгортатися події. Тобто оповідь у книжці не є такою повністю лінійною. Вона йде такими циклами про життя Вільяма Вістінга, ми дізнаємося. Він пригадує різні випадки зі свого життя. Взагалі ми просто розуміємо, що це за людина, яка, ну, дійсно заслуговує такої уваги, заслуговує, ну, якщо не захвату, то просто поваги якоїсь певної до нього як особистості, до його відношення до роботи. І інші такими вставками йдуть якраз ось дописи тих людей, які зареєструвалися на сайті. А там є декілька активних дуже. Це Ліне, час від часу вона заходить, сама Мішель, яка організувала цю спільноту, а також є інші, які теж зацікавлені. Одна героїня працює в охоронній фірмі, хоче поступити в поліційну академію, і вона дуже зацікавилася цією справою і також пише там різні дописи. Ще я хочу сказати, я вам на початку розповіла про те, що події будуть розгортатися і в Іспанії. Тобто протягом слідства Вільям Вістінг зрозуміє, що без зв'язку з колегами в Іспанії їм не обійтися. Що стосується саме тієї жінки, вони почали перш за все досліджувати життя тієї Астрі, хто вона така була, яка в неї була сім'я і взагалі як вона там опинилася. А знайшли її неподалік там за кілька метрів від літнього будиночку їхньої родини. Це теж одна така загадка, яку ви будете розгадувати. І ось будуть такі вставки з онлайн-спільноти, люди публікують, почитайте, як все це розвивалося. Будуть, повторюсь, розповіді про життя самого Вільяма Вістінга, його думки, його якісь напрацювання. І також автор перенесе нас і в Іспанію. Але більше не можу сказати, будь ласка, читайте самі. Що я хочу сказати, наскільки я оцінила цей детектив. Взагалі, якщо так робити загальний якийсь висновок, я про себе знаю, що я зачасту завищую оцінки, мені це закидують, що мені всі книги подобаються, але насправді це не так. Якщо мені книжка подобається, я не можу їй поставити за низьку оцінку. Хоча я вам чесно скажу, я не дуже люблю виставляти оцінки книгам. Для мене головний критерій оцінювання книги – це сподобалося чи не сподобалося. Буду я читати з захватом, чи я буду себе змушувати це читати. І якщо мені сподобалося, це буде вах, це прекрасний роман, про який хочеться говорити і так далі. Але якщо я обрала вже для читання певний ряд романів, їх декілька, звісно, я мушу просто їх оцінити. І цей роман Йорна Лієра Горста я оцінюю на тверду четвірку. На тверду четвірку. Він атмосферний, мені сподобалося. І взагалі мені саме герой, і Норвегія, коли описані ці сніги Норвегії, клімат, мені все це дуже і дуже подобається. Я думаю, що класно буде читати її взимку. І ось, повторюся, сам Вільям Вістінг, його оточення. Але мені більше хотілося почути самого Вільяма Вістінга, більше його якихось думок, мені цього не вистачило в романі. Для мене це трішки повільна оповідь, хоча я це і очікувала. Але ось вона не є нудною, ні, вона дуже, дуже швидко роман читається. Непогано, дуже непогано написано і все структуровано. Нехай вас не відлякує, що тут будуть вставки з онлайн-мереж, розмірковування різних персонажів онлайн також. Ось ці всі інформаційні технології задіяні в розслідуванні. Ні, це все класно вписано. І текст, він є, повторюсь, структурованим. Читати його легко.
Але дуже багато такої слідчої роботи зроблено іншими людьми. Він начальник слідчого управління відділку Вільям Вістінг, але багато дуже людей йому допомагають. І їм приділено в тексті теж доволі багато уваги. А де ж Вільям Вістінг? Мені б хотілося більше про нього читати, про його доньку, про їхні взаємовідносини, як взагалі там їхнє життя. А тут все це подано так доволі епізодами такими. Можливо, цього мені саме не вистачило. А що стосується тексту, то все норм, все ок. І, повторюсь, роман доволі цікавий, буду чекати продовження. І, звичайно, що раджу книжечку до прочитання, друзі. Тобто тверда четвірка. Можливо, це так треба, щоб, знаєте, все ж таки трилогія ще, два романи треба написати, про щось же треба писати. Хоча цей сюжет, він завершений, тут все буде з'ясовано, тобто його можна читати і окремо, на мою думку. Не знаю, що буде в іншій серії, в іншому романі серії, але можу сказати, що кінцівка доволі динамічна розв'язка. Тут якраз вистачить Вільяма Вістінга наприкінці роману. І взагалі інші персонажі, які брали участь у розслідуванні онлайн, а потім і офлайн, вони теж доволі цікаві, як і сама Мішель, як і та дівчина, яка, в принципі, теж займалася розслідуванням, хотіла поступити в поліційну академію. І така сувора іспанська поліція, яка не дуже їх допускала до всіх відомостей, дуже скритно вела розслідування, є до них теж запитання. Але читайте самі, робіть висновки, детектив гарний. І оцінка, вона теж непогана, вона теж гарна, друзі. Так, а що в нас залишилося? Тут взагалі я подивилася, що ось Марія Ланг, «Поглянь, он смерть на тебе чекає», дуже маленький детектив. Це вже з моєю швидкістю я прочитаю, я не знаю, за пару годин. Але «Чорні вдови». «Чорні вдови». Я навіть думала, що ось якраз Горст в мене найтовший роман. Але ні.
Найтовший роман – це «Чорні вдови», тому що я подивилася, скільки тут сторінок. 448, але з усіма, зі змістом і так далі. 445, мабуть, таких активних сторінок для читання в цьому романі. Я вже завчасно думаю, ну, скільки мені потрібно витратити часу на читання цього роману «Чорні вдови». Фух, але треба триматися. Отже, чарівна чайна коробочка. Не відкривала, знову ж таки, хочете вірте, хочете не вірте, не знаю нічого. Бабах! Шукаю, шукаю, нічого не знаю, але хочу тоненький роман, хочу перепочити вже. Все. Відкриваю. Кейт Квін. Ну мені не може так, щоб повезло відразу. «Чорні вдови». Кейт Квін – це якраз авторка роману «Чорні вдови». Ну, я здогадувалася. Ну, не на моєму боці щастя, дуже хотіла перепочити з маленьким тоненьким романом Марії Ланг, але ні, на тобі «Чорні вдови». Ну, що робити, друзі? Буду триматися, буду читати, хоча на читання відкладаю багато справ, тільки нагальні справи роблю, тому що по півдня уходить на читання. Читаю і ввечері, я вам розповідала, і не менше 6 годин уходить на роман. Але я тільки но сподіваюся на динамічний розвиток сюжету для того, щоб мені легше читалося. До речі, прочитала сьогодні, що на сайті «Клуб сімейного дозвілля», а це роман видавництва «Клуб сімейного дозвілля», 2023 рік. Зараз великий розпродаж літній, багато дуже знижок. Заходьте, і цей роман там, до речі, зараз 216, здається, гривень. А він коштував дорожче набагато. Великі такі знижки на сайті видавництва КСД і в фізичних магазинах КСД. Але не забувайте, нагадаю вам, друзі, що мій промокод діє Books and Life. Прошу застосовувати на сайті видавництва Віват і в книжкових магазинах Віват, фірменних магазинах. Теж можна застосовувати, 10% буде знижки. І сподіваюся, що якась підтримка буде і для розвитку мого каналу. Запрошую підписуватися, як завжди, на мій канал, ставте подобайку, колокольчик, щоб мої відео набирали побільше переглядів. Дякую, що ви зі мною, а я з вами. І до наступного зв'язочку, я сподіваюся, що завтра. Взагалі, я хочу взяти дедлайн вже, коли все прочитаю, один день перепочинку. І давайте десь 20-го буде ще відео, і буде завтра читання. І обрання книжки останньої, ми вже знаємо, якої це Марія Ланг. Але ось один день перепочинку беру, і 20-го ми з вами поговоримо, я загальні свої висновки зроблю, нагадаю, знову ж таки, про всі прочитані, статистичний якийсь аналіз зроблю і оберу книги для розіграшу. І потім через тиждень ми з вами розіграємо, ті, хто захоче, пару детективів від мене отримуєте. Друзі, дякую вам, па-па!